Фармадол таблетки від головного болю.
Ну що ж, повертаємося до нашої теми. Обіцяла вам сьогодні зустріч з психологом, з Анною Кушнерук. Сьогодні піднімаємо важливу тему, тему особистих меж, особистих кордонів. Це, знаєте, як необхідність такого психологічного, психічного здоров'я. Як тільки їх, ну, їх часто порушують, знаєте, словесно, фізично, грубо кажучи, але як тримати ці свої межі особистих кордонів? Про це сьогодні будемо говорити з нашим психологом Аня Кушнерук. Вона сьогодні з нами на зв'язку. Анечка, доброго ранку.
Аня, доброго ранку.
Доброго ранку, Анечка.
Доброго ранку. Доброго, милі.
Отже, сьогодні ви нас навчите, як відстояти власні межі культурно.
І чому їх так важливо відстоювати?
Вас навчу і сама навчусь заодно, да?
Що таке оці особисті межі?
Знаєте, що?
Як їх виміряти? Чи можливо їх взагалі там метр, два, чи вони якось по-іншому вимірюються?
От дивіться, особисті межі – це така невидима грань. І чим тактовніша людина, тим менше їй потрібно пояснювати і показувати відстоюванням, криком, не знаю, бійкою чи то поясненнями. В цілому питання особистих меж – це потреба людини. Така сама, як ми сьогодні, як українці, відчуваємо, що таке порушення кордонів. Ми відчуваємо, що таке зазіхання на особисті цінності в тому числі. Тому я би тут не ідеалізувала особистісті межі так, нібито вони дивні і незрозумілі. Вони настільки фізично спочутні, вони настільки мають бути відчутні людині так само, як і фізичні, так само, як і моральні цінності, так само, як і її кордони, національні в тому числі, що тут потрібно собі довіритися, що я точно знаю, коли я відчуваю себе недобре через те, що мої межі порушують. І в цілому, коли межі порушуються, що відбувається? Людина втрачає своє відчуття своєї цілісності у взаємодії з іншими людьми. Тобто ми ж не хочемо весь час бути самітні, ми ж не хочемо весь час бути уособлені, нам потрібно контактувати. Але якщо та особа або ті особи, з якими ми контактуємо, вони починають переходити оці самі межі, тобто брати, хапати, торкатися, щось робити зі мною емоційно або фізично без моєї на те згоди, це, безумовно, створює неспокій. І я вам скажу, що іноді люди зі слабими внутрішніми межами, вони зваблюють на те, щоб до них були більш, знаєте, ну, менш делікатні. Да? Тобто їх поведінка, вона певною мірою провокуюча. І сьогодні було б добре поговорити про те, що це нормально знати і відчувати, що зі мною не все можна. Навіть якщо я до тебе відкритий, я з тобою щирий, це не означає, що у мене немає кордонів. Будь з ними обережний.
А як розпізнати, що твої особисті межі, вони порушені, що вже хтось переходить оцю якби невидиму межу?
Ви знаєте, там є декілька індикаторів для людей такого, знаєте, більш емоційно піднесеного темпераменту, там буде історія про те, що я відчуваю злість. А для когось це буде відчуття не злості, це буде відчуття того, що хочеться ховатися. Тобто хочеться себе забирати, да? Хочеться довдітися, хочеться себе кудись прибрати, хочеться відсторонитися. Тому тут орієнтуйтеся в тому числі і на тілесні відчуття. Або зло бере і хочеться давати відсіч, да? Або як так можна там бухтіти, або навпаки, людина просто починає задкувати і починає себе убезпечувати від того, хто, можливо, агресивно не порушує, але в той же час дає це відчуття незручності. На що потрібно звернути увагу? Можна відчути, що чужі бажання важливіші за мої. Тобто я передую тому, щоб задовольнити інших, тому, щоб взагалі відчути, що мені потрібно. Буде відчуття спустошеності, як в першому, так і в другому разі. Відчуватиметься дратівливість обов'язково. І, знаєте, це буде відчуття образи, яке не стає сили проговорити і не стає сили нібито вийти з цього стану. Тому звертайте увагу на себе і звертайте увагу на те, що ви після того відчуваєте себе гірше, ніж до того, коли відбувся такий небажаний контакт, навіть з людиною, з якою ви хотіли побути спочатку.
Ну, знаєте, є ж все одно така категорія людей, на яких тиснуть, у яких оці межі переходять, а людина вихована, людина інтелігентна, людина, можливо, просто боїться трошки, не хоче вступати в цей конфлікт,
Да.
Вона боїться сказати вчасно ні.
боїться сказати так.
Угу.
Як навчитись себе казати оце ні, що так, стоп, не заходьте на цю територію.
Так, і при цьому не душити себе думками про те, що ти когось можеш образити або зробити комусь неприємно тим, що ти будеш казати це стоп, ні, будь ласка, далі не треба.
Знаєте, я пораджу поважати себе не менше, ніж ми поважаємо почуття інших людей. От коли ви маленьку дитину починаєте без її дозволу вдягати, да, або там щось пхати їй до рота, або щось з нею фізично робити, перше, що вона робить, вона кричить. Да? У вас же теж внутрішньо спрацьовує ця сигналізація. Там все кричить, реве і стогне. От не потрібно думати, що почуття іншої людини, вони автоматично вартовні, ніж ваші. І не обов'язково бити одразу, не обов'язково знецінювати іншу людину. Як ти не вмієш там цінувати мої особистісні межі? Але в той же самий час, от давайте зізнаємось, нам іноді краще нібито перетерпіти, щоб не уникнути цього конфлікту. А потім цей конфлікт безкінечний, тому що ми починаємо уникати спілкування з тими людьми, ми починаємо себе боронити від усього, ми відчуваємо себе нещасливими. Тому сказати «ні» – це не означає образити іншу людину, це означає дати можливість цим стосункам і побути в них чесними, як першому, так і другому. Це нормально, ввічливо пояснити, що відбувається, сказати «мені некомфортно», да? Потім поспостерігайте за собою, от подивіться просто буквально, що саме вас дратує, коли це почалось. Дайте собі це знову ж таки відчути, потім Аналізуйте те, що відбулось, тобто коли, як, навіщо, і обов'язково кажіть. Кажіть, що так не подобається, так не треба, і просіть про іншу манеру. Тобто, я не хочу говорити на цю тему, але розумію, що для себе це важливо. Ця тема зараз не для обговорення, або мені це незручно. Я розумію, що ти би цього хотів, або ти би цього хотіла, але мені це сьогодні неприємно, неприйнятно. Тому тут окей, ви знаєте, вас не мають любити тільки за те, що ви зручний. Вас не мають любити тільки за те, що ви безвідмовний. Тут вже патологія. Якщо хочеться любої любові, будь-якої любові, то це не питання лише кордонів, це питання того, що людина дуже голодна емоційно, вона прагне, щоб її будь-яким шляхом просто задовольняли цим спілкуванням.
Анечка, ми не можемо не оминути скандал, який відбувся цього тижня в соціальних мережах, коли співак Іво Бобул пішов на інтерв'ю до журналістки Емми Антонюк і вийшов скандал зі звинувачуванням в сексизмі, ейджизмі. Хочемо трішки от пригадати його і почути від вас, чи були там порушені оці особисті кордони. Ваш коментар дуже важливий для нас. Дивимось шматочок, а потім будемо коментувати.
Знаєте, я буду відвертою. Да, я подивлюсь з вами шматочок, окей.
А чому ти тобі, от ти молода, в тебе нема дитини, у тебе нема чоловіка. А чому? А це має бути вже. Це має бути.
Пане Іво, <laughs> що ви говорите? Це сексистська маячня.
Про що говорю?
Іво Бобул сексист.
І все. Ні, це щось таке образливе. Що ти?
Це дискримінація людей за ознакою статі.
Ні, сонце моє.
Да.
Ну, тобто, ми хочемо поговорити з точки зору от того, що він почав говорити, що в тебе немає, в тебе має бути. Це ж якраз оце і є, правильно, порушення особистих кордонів.
Сашенька, пані журналістка до того запитувала, чому 16-річний син Іво не має відносин з дівчатами. Це порушення кордонів. Ми дуже часто думаємо, що коли нас запитують про неприємні теми або вішають ярлик, це лише єдина частина цього наклепу, тобто навішування ярликів і порушення кордонів. Ми дуже часто провокуємо людину. Ми задаємо щире питання, а коли вона дає свою відповідь, коли ми не чуємо те, що ми не хочемо, або не чуємо те, що хотіли би, ми починаємо її звинувачувати в тому, що людина перша, друга чи третя у своєму визначенні. Я би тут, знаєте, говорила, що кордони були порушені обопільно, але все ж таки це робота. <laughs> В роботі кожен має займати свою позицію. Якщо я задаю питання, то я маю мужньо витримувати відповідь, да, без того, щоб давати свою емоційну оцінку. І так само у всіх відносинах. Якщо я людину запитую в особистому спілкуванні, як ти себе почуваєш, і вона каже, мені кепсько, мене все бісить, я не маю права їй говорити, ти така негативна, а чому ти так робиш? Тому що отут я і переходжу її кордони, розумієте? Хоча мені реально, можливо, неприємно чути, що її там, наприклад, я бішу.
Угу. Дякуємо, дякуємо, Анечка.
Анечка, дякую вам. Треба бути гідно, казати гідно ні, впевнено і відстоювати свої межі. Дякую вам, Анечка, за допомогу, що розбираєтесь, допомагаєте розбиратися в цих ситуаціях.
Дякую.
Ми робимо невеличку паузу і вже зовсім скоро повернемося до нас в студію.
Говорить вся країна. Прем'єра. З понеділка по четвер о 19:30.